Posloucháte Byznys s Natálkou.
Zdravím vás, přátelé, a já opět pokračuju v příběhu o Františku Janečkovi a značce Jawa.
А що, якщо зараз у вас не найкраща смуга в житті, і ви думаєте, ну чому це сталося зі мною?
Janeček dojížděl do práce na kole, když ho srazilo auto.
Так от буває, що відповідь приходить згодом.
Když ho odvezl do domu svého zaměstnavatele, starosty města Marcem.
Вчора я вела ефір «Бізнес з Наталкою» і розповідала історію одного чеського підприємця, засновника легендарної мотоциклетної марки «Ява».
Právě tam se František seznámil s jeho dcerou Johanou Karolinou a v roce devatenáct set jedna se vzali.
І ще зовсім молодим він їхав на велосипеді і потрапив в аварію, його збила машина.
Toto náhodné setkání nejen změnilo jeho osobní život, ale i otevřelo dveře k novým kontaktům, které později rozvedly byl pro důležitý životní mezník.
Неприємна ситуація, погодьтесь. Але саме так для майбутнього підприємця Франтішека Янечека почалася історія Ява. Водій того авто відвіз хлопця додому до свого роботодавця, мера міста.
Inspirace.
А саме там Франтішек познайомився з його дочкою, і згодом <laughs> вони одружилися.
Náhoda může změnit celý život, pokud jste otevření příležitostem. Teď si dáme krátkou hudební pauzu a hned potom se k vám vrátím s dalším poutavým příběhem českého podnikatele Františka Janečka.
І ось ця, на перший погляд, прикра подія відкрила перед ним зовсім інший світ, нові знайомства, підтримку впливових людей і шлях до великої справи. Тож, якщо зараз у вашому житті не все ідеально, не опускайте лапок, тому що, можливо, просто зараз життя веде вас до, так би мовити, вашого мера міста.